Слава Ісусу Христу! Сьогодні на цій святій Зарваницькій землі вітаємо главу і батька нашої церкви, блаженнішого патріарха Святослава, а також його еміненції Луїса кардинала Мартінеса Сістака, архієпископа Барселони, та всіх дорогих наших гостей. Ми просимо вашого архірейського благословення для всіх наших прощан.
Madre, Madre de Deus. Ya ahora pido la bendición.
Благословіть нас, блаженніший владико.
Хай вас Бог благословить. Дякую, Отче, за привітання, за гарне слово.
Muchas gracias por la, por la palabra.
Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі! Найперше хочу вам дуже подякувати за те, що ви є сьогодні тут разом зі мною.
Queridos hermanos en Cristo, quiero agradecer que, que todos están aquí con nosotros.
Ми сьогодні всі разом прийшли як прочани до нашої матінки, Зарваницької Богородиці, щоб просити в неї заступництва за нашу церкву, за наш народ, за його кращу долю.
Сегодня hemos venido aquí como peregrinos para dar gracias a Madre de Deus, para pedir la protección, para, protección de, por nuestro país.
Я думаю, що те, як Христос вчив, де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там я є посеред них.
Cristo ha enseñado donde dos o tres están juntos, yo estoy con, con vosotros.
Сьогодні, напевно, ціле небо є разом з нами.
Hoy está todo el cielo con nosotros.
Дуже вам дякую за ваші усмішки, за вашу гостинність.
Muchas gracias. Muchas gracias por todos vuestros sonrisas.
Обіцяю, що я і його еміненція кардинал Луїс, ми зберемо всі ваші усмішки у наше серце.
Sonrisas. Yo prometo que yo y su eminencia recogemos todos sonrisas en nuestros corazones y seremos felices todo año.
І тому будемо радісні разом з вами цілий рік до наступної прощі. Хай усіх вас Господь Бог щедро благословить.
Que Dios os bendiga.
Слава Ісусу Христу!
Su Beatitud, el Patriarca Sviatoslav, Su Eminencia el Cardenal Luis Martínez, padres reverendos y queridos peregrinos, en nombre de la juventud ucraniana y de todos los peregrinos, les damos la bienvenida en la Tierra Santa de, Sar- de Zarvanitsa, cerca de la imagen milagrosa de, de Nuestra Señora. Más de siete siglos vienen los peregrinos a Zarvanitsa e incluso en los años difíciles.
La gente venía aquí en busca de consuelo y de ser bendecidos por la gracia de la presencia de Dios. Rogamos que nos bendiga a la juventud ucraniana y a todos los peregrinos, y les prometemos apoyo en la oración frecuente. Y los regalamos esta canción.
Мені випала честь від імені нашої молоді, яка вам свідчить свою особливу приязнь, свою особливу повагу. Для нас ви є прикладом надзвичайного молодого, дуже особливого священника, сьогодні єпископа, сьогодні патріарха. Ми маємо з кого брати приклад. Я думаю, наша молодь не словом, а ділом доказала, що вона може дуже багато зробити. тисячу двісті паломників з Тернополя, з Києва, з інших областей нашої України йшли пішки два дні. І добрий Господь благословив нас, що ми зустрілися саме якраз перед вашим відходом. Ви бачили цю молодь. Ми хочемо, щоб ви благословили нас, щоб ми мали простір зростати, щоб ми мали простір стати святими, подібно до тих найкращих мужів нашої церкви і нашого народу, яких знає наша історія. Нехай ваше благословення, а через вас Божа благодать сходить на нашу молодь, на молодь нашої Тернопільсько-Зборівської єпархії і молодь цілої України і нашої церкви. І зараз ми даруємо пісню для нашого патріарха і для гостей з Іспанії.
Ella estaba perdida de tantas maneras en la oscuridad sin nadie. Y yo sé lo que es perder, pero con el amor de Dios me salvé. Encontré el cielo en la tierra, tú eres mi estrella y adentro oigo mi corazón decir: Ave María.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, дорога українська, українська молоде, сьогодні для мене є особлива радість всіх вас тут щиро привітати. Я хочу до вас звернутися з особливим словом такого, знаєте, признання, любові і поваги. Ми сьогодні прибули до вас разом з владикою, його еміненцією, кардиналом Луїсом Мартінесом Сістаком, який є архієпископом митрополитом з Барселони. Як ви знаєте, що дуже багато сьогодні наших людей перебувають на іспанській землі, і владика є добрим батьком там для українців. Сьогодні, направду, цілий світ каже про нашу церкву як про молоду церкву. І тому мені сьогодні дуже особливо повезло звернутися до вас таким словом, знаєте, заохоти бути вічно молодими. А ну підніміть руку, хто себе вважає молодим. Дякую вам! Кажуть, що молодь має таких три основних ознаки. Найперше, молодь є завжди дуже непосидюща і активна. Отож, я дуже прошу вас, на фоні такого часами такої байдужості християнської, будьте непосидючими і активними християнами. Розрухайте нашу церкву і нашу українську державу. Так само молодь є завжди дуже оптимістична, тому що з надією дивиться у своє майбутнє, знає, що її майбутнє вона сама повинна збудувати за Божою поміччю і з надією тільки на Бога. Отож, отож завжди будьте оптимістами і будуймо разом наше майбутнє. Також молоді завжди належить така риса, як те, що вона ніколи не мириться із половинчастими речами. Молодь завжди є максималістична. Вимагайте від нас усіх найбільше, скільки можете. Тоді, направду, Господь Бог усіх вас буде щиро благословити. Нехай Матінка Божа Зарваницька сьогодні обійме кожного з вас, уділить своє благословення, виблагає у свого Сина доброї долі для всіх нас. А ми, тих, яких Господь Бог посилає сьогодні до вас, щоб вас благословити, щедро і щиро уділяємо вам своє благословення. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм, завжди нині повсякчас і на віки вічні.